В эфире «Обозреватель Лайв» специально для телеканала «Тонис». Мы сегодня поговорим о прогнозах на две тысячи семнадцатый год, что нас ждет, закончится ли война, что будет с курсом доллара, с коммуналкой и так далее. У нас в гостях Ольга Соломка, таролог и психолог. Ольга, доброго дня. Давайте, ну, я завжди починаю з головного, те, що хвилює кожного з нас. Що буде? Що нам скажуть ваші карти?
Е, Ну, я протягом е, останніх там трьох місяців я роздивлялася, да, от що, що буде, і е, певні якби моменти я можу вже наперед сказати, а деякі можемо подивитись зараз, може, там щось змінилося.
Давайте. Давайте, давайте.
А, от дуже там народ цікавить а, взагалі рік, що, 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 якісь там ключові питання, що, що буде траплятися. А, ну, от, ем,
Чи буде цей півник жареним, знаєте? <laughs> Буде він у нас клювати чи ні?
ну, ем, цей рік буде ну, не набагато, але трошки краще, ніж минулий рік. Це все-таки та втішна така інформація. А, але от е, оце питання з доларом трошки людей напружує, і е, долар буде, ну, все одно він буде рости, тобто гривня буде падати, і десь а, ну, от в квітні це буде якийсь апогей апофеоза, тому що е, якісь дуже сильні будуть хвилювання людські, якісь протести дуже такі потужні, е, що, в принципі, не характерно для українців, да, то що це квітень, ну, сажать треба, в городи <laughs> підуть, а люди будуть протестувати.
Угу. Для квітня.
І це буде пов'язано, ну, я пов'язую це з, із, з комуналкою, якісь будуть питання, там знову будуть якісь там чи подорожчання, чи щось в цьому роді.
Угу. Ну, електроенергія дорожчає з першого не квітня, але з березня.
Березня, по-моєму.
Так, і буде вода дорожчати,
І там ще, ще, ще щось придумають, і, і долар на, на цьому фоні теж буде підніматися.
підніматися.
І тому будуть тут якісь потужні такі, ну, врешті-решт, воно трошки, ну, все одно городи, весна трошки роз, ця справа вирішиться. А, із таких теж дуже важливих моментів це десь червень-липень, якась загроза для керівництва країни, причому фізичного знищення. Ну, от десь вона там про, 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 промелькувала. Просто я дивлюся по картах, а потім див, звіряюся з астрологами, і у них теж такі от нюанси, тобто вони підтвердж, підтверджуються. Тому я роблю висновок, що, ну, це десь на це, на це треба звернути увагу.
Але все буде добре.
Все, ну, тобто загроза буде, вона якісь там моменти такі дуже небезпечні будуть, ну не знаю, це може там з літаком щось, ну от такі от якісь речі. Але, ну, пронесе, слава, <laughs> слава Богу.
Олю, <laughs> Олю, давайте щось таке.
<laughs> Та. І, і в грудні теж почнуться такі дуже сильні хвилювання, і я підозрюю, що, можливо, десь в вісімнадцятому році будуть ем, термінові перевибори там Верховної Ради, можливо, там і президента, ну, тобто знову, ну, можливо, знову новий Майдан буде, ну, але дуже-дуже потужне щось.
Угу.
Щодо війни, от зараз відбувається загострення, але е, я знаю точно, що ми не, не поступимося на нашій, нашій території, те, що у нас є.
Угу.
Вони, ну, вони будуть тривати, але вони не дуже тривалий час буде це. Це десь, ну, можливо, десь до одинадцятого, можливо, лютого.
Лютого.
Да.
Угу.
Потім е, там ситуація така складається, що воно там і зірки якби підказують, і карти говорять, що а, ну, трошки полегшає. І влітку, е, а, і це буде підставою, ну, оці, оця, це загострення буде підставою для того, щоб переглянути всі там мінські домовленості, ще там якісь домовленості. І ми відвоюємо оцей, оцей нюанс, коли там говорять, що, мовляв, спочатку вибори, а потім контроль за, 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 за кордоном.
За територію, так. Угу.
А оці, оця ситуація дозволить нам навпаки, тобто спочатку контроль за кордоном нашим, а потім перевибори і все на світі.
Тобто те, чого домагається, вимагає українська сторона.
Та, та, і воно, воно буде пере, переглянуте. Оце якби такі важливі якісь а, речі. А, щодо безвізового режиму, забудьте, <laughs> не буде того.
О. <laughs>
Ну, ну, ну ні, ну, не хочуть нас, нам, на, нас туди і будуть довго там водити за носа. Ну, тобто кожному в індивідуальному порядку бере, бере візу, вирішує це питання і не ждуть нас там.
Ой, нібито хотілося дуже. Ми самі можемо.
<laughs> Так.
Так, а, щодо, а, ну, ви, ви сказали, що буде кращий рік, так? А, економіка.
Економіка.
Усіх а, це хвилює, тому що, ну, це таке питання.
Угу. Це можемо якби піддивитися, знову ж таки, я, я вже знаю, знаю зарані, да, але завжди цікаво якби підтвердити, да, або спростувати, що щось там помінялося.
Давайте, так. А вже ж.
А, насправді економіка буде, економічна ситуація буде покращуватися. Шкода, що це не буде поки виявлятися, кожен не буде бачити, що воно.
Не, не, не відчуває, так?
<laughs> Та.
Угу.
Але вона зовсім малесенькими непомітними кроками це змінює. От карта поміркованості, да, уміряність російською, вона говорить про те, що от потрошку, потрошку, потрошку на краще, от якби Задов...
Угу. Як равличок.
да, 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 задоволення. Для людей, для загала це буде от як ем, такий перехід через пустелю, дуже важкий, люди не бачать виходу, очі зав'язані, але питання в тому, що вони справді очі зав'язані і нічого не бачать.
Угу.
Тобто питання в тому, щоб зняти,
Ну, для того, для того є ми, <laughs> хто, хто розповість, так, розкаже.
<laughs> щоб зняти цю пов'язку і, і побачити, да, оцей вихід, що і це буде не, не сподіватися на доброго царя чи добру Верховну Раду, чи хтось там нам, чи Трамп, чи, чи Путін щось нам дасть, а на самого себе.
Угу.
Тобто побачити мету якусь конкретну, яку, як, як, до якої тобі хочеться дійти, і зрозуміти, усвідомити, що тобі заважає туди йти, які твої внутрішні установки, які страхи, які зовнішні.
Угу.
А е, ну, Психологія говорить про те, що всякі зовнішні чинники ми створюємо собі самі, тому що це всередині у нас страхи живуть, і ми собі не придумуємо, і оце створюємо ситуацію, коли не можемо туди дойти, бо ой, там страшно, чи там чи гроші не платять, чи щось отаке.
Угу.
От. Тому питання кожного, якби, виживання кожного індивідуума – це, це питання кожної людини. І це має бути якась, у кожного, це має бути якась ідея власного виживання, яка, яку він собі поставить і буде туди тихесенько йти, не сподіваючись на інше.
То добре, що, що в нас є і психологи, і коучі, експерти, які розповідають там одразу, як цілі ставити, як до них дійти і як не боятися, робити все власними руками.
Так. Абсолютно.
От давайте далі.
Так, це от щодо, щодо економічної ситуації.
Ви сказали про от, прав, правильні, знаєте, особистості Трамп і Путін. Що буде там?
Що нам від них, так?
Поділять вони нас чи ні?
Так, що як до нас Трамп загалом?
Знову умеренность і смерть.
Аж ні, але, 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 але перевернута.
<laughs> О, Боже.
Ну, смерть, насправді, поганих карт не буває. Смерть – це трансформація.
Так.
Тобто це треба усвідомлювати, що це перехід з, з однієї стадії на іншу.
Угу.
Тобто це нічого такого. Це у нас буде такий Трамп, а це у нас буде такий Путін, щось там до нас.
Королева, рицарь.
<clears throat> Ну, якби приязні ні з того, ні з іншого боку особливо і не буде. А щодо Трампа. А, ну, він якби не розглядає там Україну дуже серйозно, це зрозуміло.
Ну, ми зрозуміли.
А, от, е, і що цікаво, от прихід його до влади, це для України це, ну, трансформація, да, про, тобто будуть, будуть переглянути певні е, стосунки, е, фінансування, в тому числі України з американського боку, теж буде переглянуто.
Угу. Угу.
Е, і е, насправді це буде це на користь. Тому що, ну, знову ж таки, не треба чіплятися на, за чужі гроші, да, а тільки, тільки на себе.
Ну, звісно, чекати, чекати.
Тому е, Трамп нам якби не указ, і нічого такого страшного він нам, ну, якби робити.
Головне, щоб нічого страшного, знаєте.
Він живе своїм життям, да, і, і там він захоплений своєю Америкою, цими всіми, те, те, що він там задумав, оце він там на тому зациклиться, не буде лізти особливо в якісь там інші справи.
Угу.
<clears throat> Щодо Путіна.
Та і Бог з ним.
<laughs> Да. Щодо Путіна.
Аби не ліз, знаєте, аби не заважав.
А, ну, Путіна е, така непроста ситуація, тобто він,
Умрет или нет, вы вот скажите.
ну, от, от, оце хороше, до речі, запитання. Так, а ну треба почекати трошки.
Ми почекаємо, ми, ми терпіли.
<laughs> Насправді надія на те, що щось, щось трапиться, ну не то, що трапиться, а, а якоюсь, не знаю, там, неземною силою його, значить, приберуть, то ні.
Ага.
А, але якісь такі, ну, скажімо так, нам треба підождати і почекати, поки труп врага буде пропливати десь там <laughs> по річці.
Без проблем.
От. Е, у нього досить непроста ситуація. Е, у нього там всередині, як так зрозуміла, що ну, в самій Росії щось відбувається таке, що йому якісь приходять сигнали, що дуже ним незадоволені ці всі товариші. Да. От, тому трошки, значить, ця пилона його, що його всі підтримують, зникне. От, і він буде якісь такі речі робити, які, ну, ще якби найбільш усугублять, да, оцю його, оцей розрив між, між якимись там багатими людьми, які можуть, ну, в принципі, зібратися і, і замовити його.
Угу.
Ну, замовити. <laughs> Тобто така, така вірогідність є. Так. А, і ще, ще, ще теж дуже часто народ цікавить, взагалі ситуація з Росією, да, там, чи, чи розпадеться, чи, чи, чи не розпадеться, то, ну, в общем, не розпадеться.
Так.
Вона сильна, велика, ну, не знаю, років там через там, тридцять-п'ятдесят, то, то ще треба подивитися, а за, за наш вік, то, то ні, вони хай живуть, да.
Ми добрі, нехай живуть, але, але нехай не лізуть за наш паркан.
<laughs> Це точно.
<laughs> До, до речі, а, теж питання, чи, чий Крим?
А, ну, Крим, Крим однозначно, опа!
Він, е, він е, однозначно Україна, це зрозуміло.
Да.
Покладуть на місце, де взяли, чи ні?
Так. Ну, скажімо так, найближчі а, років десять то очікувати ні. А, так, щось двадцять теж ні. Так, ага, ну, скажімо так, років через тридцять.
О, як тридцять <laughs> розпадеться Росія, то, то і віддадуть.
Ну, десь, десь туди, да? Тобто, а, змусять, а, ну, тобто там народ, ну, досить, ще якби більше обідніє, і будуть, ну, просто такі іждівенці, а, і міжнародні якісь е, інституції просто змусять е, Росію, тобто, ну, віддати.
Угу.
І вони якби раді будуть і самі віддати. Е, заберіть, бо вже якби немає чого, з чого витискати.
Угу.
От, і тому от, тільки років там через, через тридцять повернеться.
Але ми все, все одно любимо Крим, Крим – це Україна.
<laughs> Так.
А схід наш, Донбас.
На схід, що там буде зі сходом? Ай. Так, як би так гарно сформулювати, коли він, коли він знову повернеться і чи повернеться?
Коли підуть е, окупанти, колаборанти і все таке інше?
Угу. Так. О, так, вже добре, що найближчі десять років, найближчі п'ять. Ні. Ну, десь протягом десяти років це буде все тривати. От. Але, зрештою, е, Знову ж таки, якісь законні підстави, тобто, можливо, це через міжнародні якісь там речі, ці всі інституції, буде якби встановлено, що це розмежування, це Росія, це Україна, це все-таки ваше, ви йдіть.
Угу.
Ну, але ж знову таки, це десь років десять триватиме оця колотнеча, така конфлікт, да, такий буде заморожений з певними загостреннями і, і паузами.
Не близько.
На жаль.
Чого чекати, ну, взагалі? Ну, м- ми поговорили про загрози, так, які будуть у сімнадцятому році. Але ж все ж таки, ну, мають бути позитивні моменти.
Щось хороше.
Ну, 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 <laughs> ми ж оптимісти. Ми завжди, знаєте, особливо, особливо у січні, у лютому, коли ми, ми згадуємо те, що коїлося в нас е, три роки тому, е, плачемо е, за нашими героями, так?
Так, що хорошого для людей? Угу.
Але ми все одно надіємося, що, ну, ми це пережили, ми маємо надію, що ми пережимо ще.
Угу. Ну, це банальна фраза, да, те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими, да, і відповідно, ця криза, яку ми переживаємо, ну ж таки, мудрі китайці говорять про те, що якась хронічна хвороба, коли вона загострюється, то це дуже добре, тому що через загострення вона виходить.
Роз... Так, але це правда. Угу.
Ну, так знаєте, да, от криза та наступ, настає в здоров'ї, і тоді або-або.
Так. Угу.
От, <laughs> та. Ну, будемо сподіватися, що або буде на, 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 на краще, да.
На краще.
І от е, я просто виклала ситуацію, що, що робити людям, ну, що буде хорошого у людей, да, от, цього року.
Угу.
А, і взагалі, де, де, де шукати порятунок? А, ну, порятунок шукати загалом в, в роботі і в творчості. Причому не в тій роботі, що, знаєте, від, від з дев'ятої до шостої, да, як на каторгу ти йдеш. А кожен має знайти щось таке а, своє індивідуальне, те, що подобається, те, що від чого ти, те, що ти безкоштовно можеш робити.
Своє.
Тобто, а якщо за це, за це ж гроші платять, то це взагалі супер. От щось таке, якісь, якісь творчі якісь речі. Можливо, це, не знаю, там, співати, танцювати, вишивати хрестиком, малювати. І ви ж бачите, що зараз, от я сама зараз іду на майстер-клас з петриківського розпису.
О!
Я, <laughs> я розумію, що це робить мене сильнішою, тобто це піднімає мене на енергетичному рівні
Це розвиток. От дві тисячі сімнадцятий рік буде роком вашого особистого розвитку.
розвитку.
Через особистий розвиток є розвиток держави. Ми про це те-, теж кажемо.
Да, і виход, виходити, от, знаходити ці виходи із кризи, да, тобто, знову ж таки, індивідуально. Це може бути, от ви говорили, там є психологи, є там коучі, да, якщо там ви вважаєте, що немає грошей, це, це все дуже дорого.
Так от ми, <laughs> так от ми є.
Інтернет, є інтернет. <laughs> Да.
Ми є, ми розповідаємо.
Тобто це можна все знаходити, ну, от якісь такі речі, і знову ж таки, улюбленою роботою заробляти гроші, обмінюватися з людьми, які, які вам приємні, і отримувати від них допомогу. Тобто, що це може, що може бути кращого?
Що може краще, так?
Та. От. І в жодному разі не стояти на місці, тому що якщо ти зупиняєшся, то це деградація.
Угу.
Постійно, постійно, постійно кудись рухатися, що знаходити нове, чимось захоплюватися, там, освоювати, чи, чи кидати, чи і знову чимось. Тобто в людей має бути якби сильний інтерес до чогось. Це їх, їх починає, ну, якби виносить з тої апатії, з тих страхів, які, які ну, трапляються, особливо зараз. Для мене було великим відкриттям, таке нещодавно дізналася про таку теорію емоційних тонів.
Угу.
Це Рон, Рон Хаббард, такий там сімдесят років тому розробив. І для мене наскільки це розвиднилося, тобто, ну, знаєте, вібрації, да, всі говорять. От, і людина певна в певних вібраціях відбувається, от емоційний тон її, скажімо так. От найнижче це смерть, да, от нічого не відбувається. Трошки вище це апатія. Коли людина от апатія, нічого не бачить, вона все от, от така от, потім там вище починається там біль, жертва. Скільки ми знаємо жертв таких, да, які вважають, що всі навколо винні, держава винна, і епоха не та, і сусіди не ті.
Угу.
А це от людина просто в такому тоні. Потім там іде там біль, гнів. Тобто якщо людина починає агрес- агресирувати, це вже позитив, це вона відходить від смерті, да, <laughs> вже вище.
Реакція якась. Угу.
Потім іде там якийсь там консерватизм, коли людина, от я знаю, я так буду робити, і так все життя. І потім, а вищі тони – це, це якраз творчість, це веселощі, це сміх. Тобто для того, щоб підняти себе знизу, треба е, якісь речі знаходити, над чим посміятися, да, там, дивитися якісь там е, чи анекдоти розказувати. І е, там же йде ентузіазм, є е, натхнення, тобто та сама творчість, те саме там вишивання, збиратися, співати е, всім разом. І це вас буде витягувати з цих страхів, із ролі жертви, і, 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 і не буде людина хворіти. Тобто, от, коли людина в цих вищих емоціях, вищих цих тонах, вона не хворіє. Тобто, якщо людина чимось захоплена, ви зрозумієте, да, що навіть нежить не, не, не чіпляється.
О, бачите, я по вихідних не, не хворію, тому що я готую та вишиваю хрестиком.
От, вам подобається те, що ви робите, значить ви... А коли от щось таке не зовсім те, що вам подобається, це або скука, або там апатія, або і все так, от і починає чіплятися все на світі. Тому треба витягувати самого себе.
І самого себе, і друзі, на, на то є друзі, які приходять, так, пішли, пішли погуляємо, що ти сидиш, пішли погуляємо.
Шарпають.
Ну, це, це, це дуже класно. А щодо а, сімейних стосунків, це теж така, знаєте, тому що <clears throat> попередній рік, а, то навіть два, ну, в мене, власне, дуже багато друзів роз, розбіглося один з одним.
Угу. Угу.
Ну, це, це так болюче для мене. Я, я, я нібито їх дитина, <laughs> яка не може вирішити до мами та чи до тата. А, і зараз буде ця тенденція, ну, така ж шлюби розпадатися та щось таке?
Угу. До речі, от з приводу, зараз дуже багато повертається хлопців з АТО, і є така тенденція, що десь до шістдесяти відсотків шлюбів розпадаються після того, як вони повертаються.
Так. Угу.
Тобто, чому розпадаються? Тому що люди стають іншими.
Інше.
А той, що залишається тут, він, ну, як, чи там він, чи вона залишається, вони, ну, сталі, тобто залишалися колишніми. І вже, вже немає якихось спільних речей, вони не розуміють одне одного. Ну, в принципі, так, так скрізь. От, показує практика, що десь там, ну, у всіх країнах, коли людина повертається з війни, вона стає іншою і, відповідно, розриваються. Та. Відпов... Не думаю, що якби в цьому щось, якби, да,
Це непогано насправді. Це просто непогано. Ну, все, ви різні люди.
так є. Що, що може, да, якби допомогти а, зберегти?
Що може бути?
Ну, загалом, от карта уходу, да, що, в принципі, це природній процес, ну, це, ну, так, так треба, да, коли люди, для чого терпіти і мучитися разом, коли, ну, окремо людям краще.
Угу. Так було. Краще.
Да. Тому, відповідно, треба, знову ж таки, повертатися до якихось е, витоків. Е, ну, я розумію, треба, як, якби з дитячими очима на це дивитися, тобто людину сприймати така, яка вона є.
Угу.
Не, не, не намислювати собі там чогось, або е, як, е, ну, тобто, от цікава карта, ця, вона якби така дитинство, творчість, ностальгія. Якби вона була перевернута, це, знаєте, як дитина, яка чіпляється за от, ну, дай, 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 мені не вистачає твоєї, твоєї уваги.
Угу.
А так, це от сприймати все так, так як треба.
Тобто не вигадувати собі людину, яка, яку ми хочемо бачити, не фантазувати, так.
Не, да, не фантазувати, да. Угу. І сприймати, ну, от, да, людина змінилася. Або міняйся сам, ну, якби якось дотягуючись, да, або, ну, розходься, тобто залишай людину у спокої, не треба чіплятися, оці от, знову ж таки, в тоні жертви, да, коли ти, от я така хороша, а він там такий незрозумілий який.
Але як це пережити? Знаєте, ну, тобто прийняти рішення, ну, легко, насправді це легко.
Угу.
Але оце все пережити, там три-чотири дні, дехто не може і місяцями пережити.
Ну, да, це,
Як, якось це є якийсь секрет, не знаю.
ну, це абсолютно індивідуально.
Творчість, ми казали про творчість.
От вона піднімає, да, коли людина, знову ж таки, от трапляється, да, якийсь розрив, знову вона піднімає, опускається по цим шкалі тонів, да, там горе в неї, там біль в неї, і рятує творчість, якісь там позитивні люди, які от, знайти тих людей, яким, знаєте, от, теж із таких із банальних речей, знайти того, кому ще гірше, допомогти йому. Ну, тобто, якщо, якщо ти, якщо ти, да, якщо у тебе там е, якийсь там розрив, там гори, да, е, ну, ти вважаєш, і, а поряд людина там без ніг, да, і ти допоміг, і ти розумієш, що твої оці, те, що ти нам подумав горе, що це, ну, якби ніщо в порівнянні з тим, що от у людини трапилося.
Ну, банально, але це допомагає.
Тому е, трошки, ну, знову ж таки, піднімати себе по цим, от, по цим емоційним щаблям.
Угу.
Це допомога, це творчість, це, це природа.
О.
Тому що, да, от заземлення, то, що називають, да, <laughs> психологи.
Нам як так повезло, знаєте, українцям. В нас, ну, в нас така гарна країна, що, що це можна знайти.
Чудова природа, та.
Не можу не спитати, Один з головних таких подій, одна з головних подій цього року для України – це Євробачення.
Угу.
Що як воно пройде? <laughs> Чи поїдуть від нас поющі труси, вірніше, пі-, підуть, вірніше, підуть, чи вони, чи ні?
Так, що в нас буде з Євробаченням?
Знімуть.
Ой, ну, в принципі, ну, все добре буде. Незважаючи на те, що почалося з скандалу з цим логотипом, а, от я так <laughs> відстежую, ну, то, то завжди якісь бувають нюанси.
Добре, класно. Ну,
А, тобто нам от дія якась відбудеться, це само собою, на досить нормальному рівні, тобто вистачить нам мудрості це все провести так, як слід.
угу.
А, от, ну, е, звичайно, що якби...
І ви бачите, жовто-блакитні три, три, три карти, вони жовто-блакитні.
<laughs> Кольори, да. І тут, до речі, ця карта, вона от пов'язана з шоу-бізнесом, да, от якісь такі, <laughs> щось таке ви-, видиво якесь, видиво, да.
Не бреше, не брешуть. <laughs> Ну, тобто класно.
<laughs> Тобто все, все нормально буде, да.
Не виграємо.
Ну, я думаю, що ні.
Та тут можна догадати.
І на, і, і, і на що нам стільки знову головного болю? От. Ну, проведемо нормально, гі-, гідно.
А буде щось, щось, якісь перемоги, ну такі, знаєте, для нас, так, дві тисячі шістнадцятий рік був значний для спорту.
Значні. В чому? В чому?
Ну, не, не будемо брати збірну <laughs> України по футболу, з футболу, але паралімпійська збірна України з футболу, ну, вони ж не перевершені.
То таке. Угу.
І взагалі всі паралімпійці не перевершені українські.
Ну, якихось таких великих перемог то я не бачу. Е, знаєте, от, е, але є позитивна карта, е, яка говорить про якихось, знаєте, от ви почали говорити про, м, от в сім'ї, да?
Угу.
От об'єднання сімей, то що там, де якісь, те, що, м, знаєте, внутрішня радість якась буде. Тобто ми не, не стільки назовні будемо, скільки якби всередині. Тобто кожен...
А все ми, все ми, ми тепер зрозуміли, що ми нікому не потрібні, ми буде сам, будемо самі.
<laughs> Так.
Без питань, знаєте, хочемо копаємо, хочемо не копаємо.
Це точно.
Добре, справимося в собі.
Так що налагоджуємо все, все всередині себе, да, там слава то таке.
дві тисячі сімнадцятий рік буде самі, самі по собі, самі для себе.
Угу.
А зради? Ну, перемоги ж, ну, не мо-, не може ж бути без зрад.
<laughs> Головні, головні зради. Так. Ага.
Якісь собані.
Ну, страхи, да.
Страхи?
А, от щодо е, ситуації там на Сході, то е, буде чимало, якби, зрад, як ви кажете, да?
Угу.
Е, <clears throat> ну, якимось чином, е, зараз чим це пов'язано, я дивлюся.
Давайте. Все давайте.
Так. Угу. Пов'язано з політиками, пов'язано з людьми, які вважають себе, що вони там великі рятувальники, великі месії, що за ними люди, люди йдуть.
Угу. Угу.
І вони кудись заведуть, ну, кудись трохи не туди. Оця от поспішність, Це пов'язано з якимись такими дуже поспішними рішеннями. Коли треба буде, ну, трошки якби на паузу поставити, а буде щось якби на випередження, і це буде якийсь, ну, такий не дуже вдалий, да, щось з, з, з поспішними політичними якимось рішеннями, які на цьому, на, на фронті зовсім недоречні будуть.
Угу. Ну, добре. Вибір. Угу. Я не можу спитати про особистості. Ну, одна з недоречних а, речей особистостей, пов'язана з війною, це Надія Савченко.
Угу.
Що її чекає? І чи не, не, не вона буде там ескалацію вводити?
Ну, да.
Звізда. Ну, звісно.
<laughs> Звізда перевернута.
<laughs> Пере, пере, не перевершена.
<laughs> Скажімо так, цього року зірка від неї трошки, зірки від, від, відвернуться від неї.
Угу.
А, ну, то, що вона залишиться якби там десь в депутатах і десь якихось посадах, то може бути. Але, перше, от таке враження, оця карта якби такого спокою, глухого кута, тобто таке, така пауза, тобто її стане менше.
Угу. Слава.
<laughs> Її стане менше. Ці от сподівання її там, ну, у неї там амбіції там президентські, да, оці всі шапкозакидательські, то то все, тобто ж їй щось дадуть якусь посаду таку, десь вона там щось буде, якусь колотнечу розводити, але далі цієї посади вона не.
Ну, то... Олю, ще так, лютий, три роки. Як буде рухатися справа Януковича? Чи повернеться, чи посадять, чи що, що, що воно буде?
Угу.
Тому що, ну, о,
Так, загалом подивимося, що Янукович зараз у нас. Так, і що?
як в нього справи?
Да, як у нього справи.
Кажіть. <laughs> Бо ми переживаємо постійно.
Так, а, ну загалом він а, в такому, скажімо так, мінорному стані, тобто сумує, да, йому там погано.
Дуже хоче, дуже хоче додому, до страусів.
От. <laughs> І е, місцями це може бути навіть, е, не знаю, може він сильно е, зловживає, а, от, але це такий, е, ну, скажімо так, ну, він близький до, до стану апатії, от ближче до, до цих от нижніх якихось речей.
Угу.
От.
Ото, може, хлопцям не треба його турбувати, нехай п'є і апатує, і все, і там.
Він сам, да, це такі люди, які якби самі.
Угу.
От. А то, що з ним трапиться цього року, і вз... а, цього, давайте цього року, і взагалі от щодо, ну, нічого з ним, ніяких там посадок, отсідок і так далі, тому подібне не буде. Гроші при ньому залишаються, він залишається, якби вважає себе і вважатиме досі президентом в екзилі.
Ага.
От, Ну, і якимось чином, до речі, от цього року він чи то відкупиться. Ну, тобто, таке враження, що м, якісь там перемовини відбуваються на вищому рівні, а, і він чи то гроші, ну, якби сюди вливає комусь, комусь для того, щоб його там не чіпали і оці от затягували ситуацію.
Угу. Угу.
Не знаю, може, це якби судами пов'язано, може, то, що ми не знаємо, які у нас суди. От, можливо, на, на вищому рівні. От, але нічого такого страшного йому не трапиться, ніяких, ну, то сидіти вже не буде. Ну, він сам себе, да.
Буде, буде пити. Добре. <laughs> Олю, я вам дуже дякую. На, на жаль, у нас закінчилася майже час, закінчився. Але приходьте до нас іще. Ну, це дуже, дуже, ну, з задоволенням, великим задоволенням.
Запрошуйте.
Я дуже дякую нашим глядачам. Не перемикайтеся, попереду дуже багато всього цікавого. Олю, я вам дуже дякую.
Дякую.